Кирило, розкажи, будь ласка, машина.
Так, так, так.
Бачу, стоїть без рамок, цінника немає. Що відбувається?
А відбувається у нас бронювання автомобіля. Стоїмо між двома автомобілями, бачите, цей заброньований, цей мають вже забрати в кредит. Е, коротше, йде повним ходом. Льоша міняє рамки, але отлучився з клієнтами, спілкується. Людина звернулася до нас з Миколаєва для того, щоб ми їм привезли автомобіль. Тобто така послуга доставки автомобіля по Україні також у нас практикується, люди замовляють. Льоша міняє рамки, рамочки, зауважу, рамочки тут не прості, це вам не наліпка якась. А це
І це безкоштовно? Рамки мені подарують, да?
рамки безкоштовно.
Клас.
Да. Е, З приводу доставки конкретне місто, конкретна ціна, але все бюджетно, і я вам хочу сказати, що це дуже зручно. Машинка виїжджає е, з міста Суми в будь-яке місто України, е, але є в нас такі водії, що можуть навіть привезти вам в Європу. Ну, а будь-куди можемо привезти, взагалі без проблем. Тобто, куди хочете, туди доставляємо. Great Wall M чотири Honor, там, чи як він називається, <laughs> він Хавал.
Хавал. Вроді да.
Хавал, точно, Хавал М чотири заброньований. Все, що?
А розкажи по термінам, як це все.
По термінам доставки, дивіться, все. м, е, тобто процес передачі коштів, е, і як уже практика показує, відбувається після перереєстрації. Тобто ми е, контактуємо з клієнтом, домовляємося про конкретний час, берем, е, клієнт бере талончик в сервісний центр, ми під'їжджаємо приблизно під цей час в сервісний центр, проходимо разом. Тобто наш менеджер також е, морально допомагає це все зробити, щоб не страшно було. Е, все, номера, техпаспорт віддали, ви щасливі, довольні, передаємо, перевіряємо в банку кошти. Е, наш водій їх забирає, везе назад, а ви залишаєтесь разом зі своєю другою половинкою вже на місці радуватись покупці.
Клас, дуже класна послуга.
Да, це зручно.
Будемо рекомендувати і показувати людям, що в нас є і таке, і люди цим користуються.
І безплатні рамочки.
Да, я би сказала, що це саме головне.
<laughs> Ви скажете, ну, понятно, це ж для реклами вашої, але і для е, цього, і для комфорту вашого.
<laughs> Ну, дякую.
Да, дякую.